Масштабний збій третій день поспіль. Користувачі оператора «Київстар» залишились без зв'язку через кібератаку. Скільки чернівчан змінили мобільного оператора та коли «Київстар» відновить роботу? Покращення транспортної інфраструктури. В Румунії завершили ремонт дороги до прикордонного пункту пропуску Ізвоареле Сучевей Шепіт. Розмови 25 дітей, які загинули через обстріли російських окупантів. У Чернівцях презентували книгу Марини Шварцман «Про що мріють ангели». Атака на «Київстар». Коли користувачам мобільного оператора повернуть мобільний зв'язок.
Алло, алло. А зв'язку немає вже третій день поспіль. Користувачі оператора «Київстар» залишились без зв'язку через кібератаку. Яка кількість чернівчан змінила мобільного оператора та коли «Київстар» повернеться до своїх абонентів? 14 грудня «Київстар» частково відновив роботу послуг зв'язку. Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар», на офіційній сторінці оператора у Facebook прокоментував цю ситуацію так.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
Біля магазинів інших мобільних операторів – черги.
Точну кількість нових підключень ми не називаємо, оскільки це комерційна таємниця, але я можу зазначити, що вона значно збільшилася за рахунок абонентів, які активували нові і так само відновили свої старі сім-картки. Безумовно, така ситуація, відсутність зв'язку в компанії «Київстар» спричинила зростання трафіку в мережі Vodafone. В деяких регіонах цей трафік навіть зріс до 30%. В Чернівецькій області більшість мешканців все-таки є абонентами нашої компанії, компанії Vodafone, то навантаження не було значно сильнішим, ніж в інших регіонах.
Ми запитали чернівчан, чи змінили вони оператора мобільного зв'язку.
До багатьох не можу зателефонувати, тому що збій виклику йде, також не працює мобільний інтернет. Тобто не можу, ну, немає 4G, типу, не можу користуватися інтернетом. Надіюся, що ця проблема десь за день вона пройде, тому чекаю зараз до останнього, я вже чекаю. Плюс, навіть якби хотів, вже немає тарифів, тому що дзвонили батьки, кажуть, що вже в Рівному, наприклад, карточка lifecell $100 коштує. Типу, вже всі розпродали і там вже продають наліво їх, грубо кажучи.
Помічала, вчора не могла до знайомої додзвонитися. <laughs> Проблем у неї тільки інтернету не було. Не пробувала, <laughs> домашній Wi-Fi рятував.
Ніякої інформації, розумієте, ми заблоковані, як у 19 столітті. От я зараз не розумію, чи переходити на Водафон, чи через день з'явиться зв'язок з Київстаром.
Був Київстар і Водафон. Водафоном я не користувалася. Але як так сталося, звичайно, перейшла вже знову на Водафон.
У четвер, 14 грудня, компанія «Київстар» повідомила користувачів, що голосовий сервіс у більшості абонентів відновлений. Мобільного інтернету ще немає. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Встановлення станції мобільного зв'язку в багатоповерхівці. Чому чернівчани незадоволені?
Мешканці будинку бульвару Героїв Крут 22 надіслали скаргу до різних міських служб щодо, ймовірно, незаконного встановлення станції мобільного зв'язку на даху їхньої будівлі.
Сказали, що ми йдемо до вас ремонтувати дах, бо ви нам написали 8 місяців тому заяву, щоб ми відремонтували. Ну добре, люди дали йому ключики, зайшли туди наверх з ними, подивилися, показали, де ті дірки, щоб ремонтувати. А вони через години після цього, це він був з якоюсь жінкою, а після цього під'їхала машина велика і стали виносити такі ящики.
За словами мешканців будинку, встановлення станції негативно впливає на їх здоров'я.
Ми на другий ж день збори робили перший раз під'їзду. Всі проти, бо він без нашого дозволу не мав права там класти щось. Узяв і вночі, вже у липні 27-го, через третій під'їзд підсоєдинив кабеля і провів оце нам це. Коли узнали, що вона працює, я до нього така опухша пішла. А він каже, це ви собі внушили. Я говорю, що понабивала собі щоки.
Мешканці багатоповерхівки звертались до різних служб.
Оце я зверталася LifeSelf, от вулиця Солом'янська, вони сказали, да, ми вам дамо відповідь. Потім, коли ми їм знову перезвонили, вони сказали, звертайтесь до юридичного відділу. Все, відповіді ніякої не було. Це була скарга до Національної поліції Києва. Це від Євгенії Васильівни. Не було, так і по цей час немає. Оце Національна поліція теж.
Віталій Якобенко, директор приватного підприємства «Санітарія», надав сертифікат, згідно з яким усі показники у межах норми. Ситуацію вивчали фахівці лабораторії гігієнічних та екологічних досліджень «Екологія».
Всі документи були надані. Поліція також у нас була, пояснення як від нас, так і від фірми, яка встановила ті додаткове обладнання. Всі сертифікати, ліцензії, все було надано. Там все законно встановлено. Компанія надала всі документи про те, що там немає ніяких порушень.
Керівниця відділу координації управління житловим фондом Департаменту інфраструктури та благоустрою Жанна Владика зазначає, у таких випадках необхідно проводити загальнобудинкові збори, обговорити ситуацію та прийняти спільне рішення мешканців.
Інформацію управлінської компанії, все, що там встановлено, воно є в межах норм. Але якщо люди чи хочуть щось встановлювати, чи не хочуть, такі рішення вони повинні приймати на загальних зборах. По закону так прописано, що співвласники багатоквартирного будинку на своїх зборах приймають рішення щодо використання чи обмеження використання спільного майна багатоквартирного будинку.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Понад 250 мільйонів гривень на підтримку армії. Депутати Чернівецької міської ради ухвалили бюджет на 2024 рік.
Головний фінансовий документ міста на 2024 рік прийнятий. Мова йде майже про 4,5 мільярди гривень. Найбільше коштів планують спрямувати на освіту, благоустрій та транспорт. На підтримку армії запланували понад 250 мільйонів гривень.
У зв'язку з тим, що війна не завершилася і потрібно виділяти кошти нам уже в першому кварталі, в першому місяці ми разом із фінансовим і з управлінням ми прийняли рішення про виділення 30 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ за рахунок перерозподілу із інших статей, щоб ми мали можливість фінансувати видатки на ЗСУ уже в січні. А також в наступному бюджеті, в бюджетному році, спрямувати 150 мільйонів бюджетних коштів на підтримку сил безпеки і оборони. Тому прошу роздати доповнення до депутатів. Да, загальна сума 150 мільйонів гривень.
Враховуючи резервний фонд та додаткові кошти з перерозподілу, загальна сума на підтримку армії складатиме 250 мільйонів. Їх виділятимуть поетапно. Не обійшлося і без суперечок.
І я думаю, що на цьому не закінчиться підтримка, і загальна сума 150 мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо.
Ви вважаєте, що треба бюджет військовим в першому кварталі перерозподіл?
І дайте я закінчу, дайте я закінчу. Значить, дивіться, ми зможемо потім під час перерозподілу бюджету, якщо будуть додаткові потреби, так само виділяти кошти.
На дорогу виділимо.
Тобто на цьому не закінчиться. І на даний момент я вас не перебивав ще.
На дорогу виділимо при розподілі. А я собі можу дозволити вас перебити.
Значить,
Були пропозиції від депутатів кошти з ремонту доріг направити на армію. Та у фінансовому управлінні роз'яснили, бюджет розвитку – це гроші, які з'являться не раніше, ніж у другому півріччі. Тож розраховувати на них поки не варто.
Ми говорили про те, що підтримка ЗСУ – це мають бути ті гроші, які є вже. Чому ми говорили залишок? Тому що саме законодавець визначив, що залишок, одним з напрямків залишку має бути підтримка сил оборони. Чому залишок? Тому що це кошти живі на рахунках бюджету. Пропозиція бюджетної комісії я озвучувала. Капітальний ремонт доріг – це кошти, які мають прийти у другому півріччі 2024 року. Можливо, так, можливо, ні. То якщо ми говоримо про реальну допомогу, це не може бути бюджет розвитку, кошти, які, ну такі, будемо говорити, Ефемерні.
На сьогоднішньому засіданні депутати також передали військовим 68 FPV-дронів, 8 пташок з тепловізорами, 2 звичайних квадрокоптери та виділили понад 4 мільйони гривень на запчастини для автівок. Сесійне засідання 4 рази переривалося повітряною тривогою. Втім, згодом депутати таки зібралися і розглянули решту питань, серед яких зміни до програм, господарські та земельні питання. Також обговорили ситуацію з відновленням роботи резервуарів чистої води на вулиці Щербанюка. З такою петицією до міської ради звернулися мешканці міста.
Дійсно, якщо ці резервуари будуть працювати, вони будуть перекривати проблему водопостачання нашої частини міста і центральної частини міста. Но на сьогоднішній день все місто не дуже у нас порядок з водопостачанням, але страдає в основному саме наша частина міста. Тому ми би хотіли, щоб якогось консенсусу добитися в цьому питанні. Я розумію, що зараз проблема з коштами, зараз військовий стан, але треба все одно їх буде довести до ладу.
У Чернівці водоканалі зауважили, згідно з висновком фахівців, ремонт резервуарів – це комплексне питання.
Ми можемо в подальшому використовувати ці резервуари на Щербанюка виключно як контррезервуари після заміни мереж, але тільки коли ми побудуємо головні резервуари на нашому РЧВ головному і на двох пруцьких водозаборах. Тобто це є детальний звіт, який з гідравлічними розрахунками і так далі, і так далі. На сьогоднішній день замовляти ПКД для реконструкції РЧВ Щербанюка виключно є абсолютно недоцільним.
Петицію про відновлення резервуарів на Щербанюка взяли до розгляду та вирішили звернутися до міжнародних партнерів з пропозицією профінансувати у майбутньому їхнє відновлення. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Покращення транспортної інфраструктури. В Румунії завершили ремонт дороги до прикордонного пункту пропуску Ізвоареле Сучевей Шепіт.
Ми знаходимось 500 метрів від українського кордону. Тут, у Румунії, в Сучавському повіті, відремонтували 3 кілометри дороги, яка веде до КПП Ізвоареле Сучевей Шепіт. Реконструкцію під'їзної дороги проводили в рамках проєкту покращення транспортної інфраструктури в транскордонній зоні Чернівці-Сучава. На його реалізацію Румунія витратила понад 3 мільйони євро.
Un drum cu o lățime
Йдеться про реконструкцію дороги від повітової ради до прикордонного пункту та будівництво мосту. Профінансували в'їзди до 22 домогосподарств. Ми вклалися у терміни і завершили роботи цьогоріч. Підрядник дотримав слова. Також на дорозі нанесли розмітку.
У рамках дзеркального проєкту 2 кілометри дороги відремонтували у селі Шепіт Вижницького району. Облаштували понад 800 метрів землеукріплень та 2 мостові переходи через річку. Також збудували трансформаторну станцію для освітлення.
Я сподіваюся, що найближчим часом ми вже перейдемо до безпосередньо будівництва пункту пропуску. А на даний момент, якщо говорити про українську сторону, то роботи майже завершені, залишились, я думаю, що за пару тижнів вони все владнають, і ми також можемо казати, що в нас дорога готова.
Через нестачу коштів завершити ремонт у Шепеті планують у 2024 році.
Це наша спільна мрія про те, щоб якнайшвидше могли бути відкриті пункти пропуску для необхідного того життя, забезпечення життєдіяльності та розвитку нашого Буковинського краю, нашої Селятинської громади. Так само, як збудована дорога, бачу у вас до пункту пропуску, і в нас також недалеко на стадії завершення.
Реконструкція дороги дозволить покращити транспортну інфраструктуру між Чернівецькою областю та Сучавським повітом.
Побудували дорогу, а далі ще необхідно будувати самі пункти пропуску для того, щоб це почало працювати. Але навіть те, що вже є дорога, вона дозволить сюди спокійно підвозити матеріали, так, врахувати ту чи іншу інфраструктуру, яка буде тут для забезпечення ось цієї прохідності. Тут ми розуміємо, що фури не будуть їхати, але тут буде легковий транспорт, тут буде пішохідний транспорт.
Проєкт реалізовують Чернівецька обласна та Сучавська повітова ради, Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області та Буковинський центр реконструкції і розвитку. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Зламані життя у Чернівцях представили книгу Марини Шварцман «Про що мріють ангели».
Мої батьки не змогли мене зареєструвати, хоча дали мені дуже гарне ім'я. А тепер я теж маю крильця і можу допомагати іншим дітям, яким судилося стати янголами.
У збірці «Про що мріють ангели» описані розмови 25 дітей, які загинули через обстріли російських окупантів.
Я уявляла, що це діти, які стали ангелами, які сидять на хмаринках і розмовляють про свої мрії. Але це не просто мрії, які не здійснилися, це мрії, які тепер здійснюватимуть інші діти. Вони будуть допомагати іншим діткам здійснювати ті мрії, які колись мали самі. Є дівчинка, там, наприклад, героїня, так, Аліна, який ангел, вона любила кататися на качелі, на каруселі, так? І тепер вона знає, спостерігає, як на її місці сидить інша дитина. І вона тішиться з цього.
У книзі використали прообраз реальних дітей з 24 областей України та Автономної Республіки Крим.
Це соціальний проект, яким ми хочемо звернутися до світу, щоб не зупинялися допомагати, тому що світло все одно переможе, тому що зло можна перемогти. І просто хочемо показати масштаби, насправді, втрат, масштаби тієї біди, яку сьогодні проживає Україна. Тому що ми втрачаємо дітей. Я не говорю про те, що ми втрачаємо майбутніх лікарів, чи письменників, чи військових. Ми втрачаємо дітей.
Написання книги ініціював Олексій Бойко.
Коли допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо нашим волонтерам, робимо все для того, аби наступила якнайшвидше наша перемога. Мені завжди здавалося, що ми мало робимо. Прийшла така ідея зробити книгу, де описати Історію тих дітей, які вже ніколи не будуть поруч з нами, тих дітей, які банально не прожили своє життя і не реалізувалися як особистості, а відтак ми вважаємо, що не реалізувалися як Україна.
Проілюстрував книгу «Про що мріють ангели» Максим Козменко.
Це не проста фотографія, яку ми бачимо, і чітка, там з якоюсь легкою обробкою. А ми подумали, що все ж таки має бути художнє оброблення, це є художня книга. І оскільки сама книжка про мрії, про те, що вже дітки хотіли би в реальному житті отримати, ким стати, але, на жаль, вони вже ніколи такими не стануть.
Книгу створено на основі реальних подій. Вона видана українською та англійською мовами. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Била дітей та зловживала алкоголем. Багатодітна мати Майя Назаренко розповіла, як боролась із залежністю від чарки.
Майя Назаренко – мати трьох дітей. Сімейні негаразди заспокоювала алкоголем. У своїх невдачах, каже, навіть звинувачувала дітей.
Я дуже била дітей. У мене старша дочка так дуже получала, ну, просто так. Ну, бувало таке, що я її просила, щоб вона їздила, ну, йшла там у магазин мені от за спиртним, от у цьому плані. І бувало навіть, от у мене ж були проблеми з службами. Вона мені одного разу навіть кричала в спину, що лучше б мене служба забрала, чим таку маму мати.
У 2018 році пані Майя потрапила до міста добра. Тут почала лікуватися від алкоголізму.
Пробувши 1,5 року у Марти, все було, ну, вроді все було добре, але потім опять же я впала. Упавши ще раз, Марта Петрівна мене вже відправила в Хмельницьку область, там я проходила реабілітацію. І пройшовши там, я з'їхала, я сняла собі квартиру, знайшла роботу, все, ну, почалось налагоджуватись.
У 2022 році через війну Майя Назаренко залишилася без роботи. Не маючи чим оплатити житло, вона звернулася по допомогу до міста добра. З того часу тут живе і працює.
Працюю офіційно у Марти Петрівної. Но, знаєте, мрії, я ж <laughs> ніколи не вірила, що мрії можуть збуватися. Я провчилася тільки 9 класів, не мала спеціальності, але мрія у мене була бути поваром. Я працювала на кухні, ну, без спеціальності, так, помічник.
Нещодавно у Майї Назаренко з'явилося нове захоплення – виготовляти букети з цукерок.
Я от цілий день працюю, цілий день в мене діти, Но ввечері дітей там покупала, чи самі, ну, вони ж самі в мене, ну, повкладувалися, і все, в мене вже чи є заказ, чи нема, в мене кортять руки йти щось помайструвати. Що я це вночі, а в мене, от, я не от якби я була постійно вільна, я б, мабуть, лише цим і займалася. От сиділа і би собі там щось придумувала, як то зробити.
Пані Майя каже, за весь час перебування у кризовому центрі стосунки з дітьми покращилися.
З психологами почали працювати. У мене діти кожен день по годині-дві, я отак за руки, ми ходили, ми бігли до психолога, не психолог нас шукав. Бо я вважаю, що якщо людина хоче змінитися, вона зміниться, ну, але їй, ну, людині треба захотіти в першу чергу, а потім уже всі допоможуть.
Майя Назаренко мріє відкрити власну справу. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.